Усім привіт! Скоро буде найпрекрасніше свято – це Пасха. І ви знаєте, сьогодні четверг, і люди вітають один одного з чистим четвергом. Ми привикли так з самого дитинства йти в церкву і святити вербу для того, щоб ввечері можна було покупатися всій родині. Шкода, що мені ніхто не сказав про те, що чистити треба своє серце. Коли я прийшла в настоящу живу церкву, священники розповіли мені про те, що треба міняти своє серце та свій розум. Для Бога найголовніше, щоб я була чиста всередині. Ось, наприклад, у вас є якийсь сосуд, чашка, з якої ви п'єте каву або чай, що вам подобається. І вона зовні гарна, помита, а всередині там просто бруд. Чи ви станете з неї пити? Звичайно ж ні, ніхто не буде цього робити. Так і Господь. Ми так внешне робимо якісь признаки. Ми можемо ходити в церкву, ми можемо святити якусь рослину, ми навіть думаємо про те, що ми в неї покупаємося і це допоможе. Але ні, це не допоможе. Покамість ми не будемо каятися, тобто ісповідувати те, що у нас всередині, виносити во світ, і саме головне – змінювати це. Тому що покаяння – це є зміна нашого життя. Якщо робили щось погане, треба змінити це, а не просто робити релігіозні обряди. Ви знаєте, що таке святкування, воно Бога лише зневажає, воно Бога лише роздражає, і це взагалі йому не потрібно. Пророк Єсая в Біблії нам про це пише. Він говорить про те, що Господь сам звертається до свого народу і каже: «Коли приходите, щоб з'явитися переді мною, хто від вас вимагає, щоб ви топтали мої двори? Не приносьте більше даремних дарів. Ваше кадіння стало огидним для мене. Новомісячі, суботи. Я не прошу цього від вас, і це я вже не можу терпіти. Беззаконня разом із святкуваннями». Ми святкуємо чистий четверг, а що відбувається з нашим серцем? Господь каже, що я не можу більше цього терпіти. Ваші новомісяча і ваші свята ненавидить душа моя, вони стали для мене тягарем, я змучений їх нести. І коли ви простягаєте свої руки, я відвертаю від вас свої очі. Навіть якщо би ви примножали ваші молитви, я не слухатиму вас, ваші руки закровавлені. Обмийтеся, станьте чистими, усуньте ваші злі вчинки із перед моїх очей, перестаньте чинити зло, навчіться робити добро. Господь сам каже: дотримуйтеся правосуддя, рятуйте гнобленого, захищайте сироту і заступайтеся за вдову. Не треба робити даремних вчинків і просто релігіозних обрядів. Богу вони не потрібні. Він сам говорить про те, що для нього це тягар. Тож давайте не будемо все це робити даремно просто. Давайте насправді будемо змінюватись. Ми молимося за вас усіх і пропонуємо вам вивчати Слово Боже разом, щоб ви не просто робили релігіозні речі, а могли стати частиною справжньої живої церкви. Напишіть нам. Амінь.